Ти що, дурак? Та ні, вроді. А що робиш? Та я так роблю завжди, що ненормально? Так для того люди спеціально придумали приспособу. А яка приспособа? На, дивись, покажу. Огляд приспособи так званої третя рука в реаліті, в реальному життю. Давайте зараз подивимось. В даному випадку у нас є диск дев'ятнадцятого діаметру. Audi оригінал, до речі, вони в продажі, якщо кому цікаво. Шина в розмірі двісті сорок п'ять сорок п'ять дев'ятнадцять. І будемо її надівати на диск і продемонструю, як вона робить. До речі, щоб ви розуміли, покажи на мене, це вже моя друга приспособа, вона мені дуже сильно сподобалась. Раніше я отаку придбав аналогічну і зрозумів, що можна придбати ще одну, тому що іноді бувають такі жорсткі шини, що приходиться брати дві приспособи. В принципі, давайте зараз продемонструємо, як вони обидві роблять. Дивіться, часто буває таке, хочете посадити шину на диск і вам не виходить, вона у вас ось тут, видно, зіскакує, отак, бац, і зійшла. Я знаю, що багато чого можна зробити руками, стаж, це все не проблема. Але удобства ці, ну, ніхто не відміняв. Дивіться, що ми робимо. Беремо цю приспособу, до речі, вона тут покрита пластмасою, вона не пошкодить вам диск в ніякому разі. Це диск якраз свіжо фарбований. Отак поставили. І так само тут. Тепер, коли є дві, якщо двох немає, тільки одну маєте, то просто оця тут, і так тут рукою придержуєте. І поїхали. Бачите? Легко просто. Все, і шина заходить на своє місце і взувається. Ну я вам продемонструю відразу обидві. Дивіться, як вона робить класно. Є, ця на місці. Ставимо ще одну. Все, ось де руха. Їдемо. Видно добре? Дивіться. Я тільки кручу станком. Видали? Оп, опа! І все готово. Дивіться. Жодної подряпини на диску немає, ніде нічого. Все гарно, класно. Тому рекомендую. А, звісно, а де я її придбав, ви так питаєтесь, я й забув. Придбав я її у знайомого. Вони займаються продажем не тільки таких всяких приблуд приспособ, а навіть автосканерів, діагностики, інструментом, багато чого. Ну, коротше, я все не буду їхній асортимент перераховувати. Переходьте до них на сторінку, дивіться, що вам там цікаво, замовляйте. До речі, ці приспособи є в них тепер у наявності, вартість їх всього-навсього п'ятсот гривень. Тому рекомендую, я собі замовив вже дві штуки. Отак от, класно, мені подобається. Переходьте і підписуйтесь.